Акція буде проводитись таким чином. Зараз підходять всі учасники, всі бажаючі підтримати наш захід. Будемо підходити до тих, хто палить, та наголошувати про заборону паління в громадських місцях. Тобто, перш ніж підійти до тих, хто палить, одягаємо обов'язковий атрибут – це респіратори, марлієві пов'язки, та спілкуємося і вмовляємо погасити цигарку в нашу, якби, попільничку.
Чи проводилася така акція раніше?
Минулого року ми проводили таку акцію, дуже почув багато позитивних відгуків. Були наступні коментарі, що такий захід треба проводити майже чуть ли не кожен місяць. Тому цього року ми теж повторюємо ряд акцій, які були в проєкті минулого року.
Які це акції?
Це тверезі забіги були у нас і в тому, і в цьому році були є в програмі. Тверезі ігрища у нас вже треті ми провели в кінці липня. Ось акція «Не заважайте дихати», обміняй пиво на молоко буде у вересні, походи по музеям, різні поїздки і тому і тому подібне. Дуже багато заходів.
Тобто ви організатор цих всіх.
Так, я голова Кіровоградської обласної громадської організації «Пробудження» і координатор тверезого руху «Твереза Україна» в Кіровоградській області.
Скільки цигарок плануєте погасити сьогодні?
Ну, скільки вийде? Минулого року десь штук 50 було. Як вийде?
Як раніше люди реагували на ваше?
Більше негативно, але ми готові до всього, ми підходимо більш так з юмором, тобто у нас є вогнегасник, у нас є правоохоронні органи, у нас є закони, чудовий настрій, є ідея, яку ми підтримуємо. Неофіційним якби, лозунгом буде сьогодні це «не кури, не вживай, військовому допомагай». Тобто, щоб трішки підтримати наших хлопців, котрі там, можливо, це не якась така акція, котра, можливо, серйозно підтримає, але моралі в тому, що ті, хто палить, вони краще ці кошти спрямували на допомогу нашим хлопцям, ніж самі труять себе та навколишнє середовище, точніше нас.
Кажете, ви